Що робити, якщо ключ активації безчіпової прошивки не спрацював? Розглянемо основні причини. Перша – коди 154, 60, 61, 65, 89, 90, 91. Вони сигналізують про проблеми з інтернет-з'єднанням. Вам необхідно перевірити інтернет. Якщо швидкість низька, повторіть спробу пізніше. Також спробуйте відключити антивірусні програми комп'ютера. Друга причина – код 186. Прошивка несумісна з моделлю принтера. Можливо, ви помилково скачали програми inkchip, які підходять для інших моделей. Перевірте номери моделей. Третя причина – коди 187, 88. Помилка в коді активації. Переконайтесь, що ви скопіювали його правильно і повністю. Скоріш за все, десь не співпадає символ. Наступна помилка – код 192. Вона означає, що код активації вже застосували, а значить, він не може бути використаний повторно. Помилка 193 сигналізує, що ключ активації несумісний з вашою моделлю пристрою. Наприклад, ваш принтер Epson XP 3120, а ви використовуєте ключ для Epson XP 4120. Усувайте помилки та прошивайте свої принтери в безчіпові. Бажаємо яскравого друку разом з Lucky Print.